Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Е, так, приїхав з базару, з вихідних і дуже приємно був вражений. І зараз покажу чим. Оце дивіться, пасіка, ну всі бачили, хто дивиться канал пасіку, а то от у нас город. І в цей раз на городі посадили ми е, таку смугу. Дивіться, оце кукурудза. Вона початково повинна була виконувати функцію загородження, тобто як паркан. Але ми взяли кукурудзу нормальну, я кажу, звичайну кормову, і взяли ось оце от з краєчку таку солодку, типу кондитерська. Я розумію, що її закручують в банки, закривають. І от така кукурудза, саме сорт такий, продається на полицях, там, типу торгова марка Верес. Там. І що хочеться сказати, дивіться, зараз я підійду поближче. Оця кукуруза якось дивно зацвіла. Ну я особливо такого не бачу. Може, це і звичайна річ, я таке бачу перший раз. Е, приїхав, е, вийшовши на пасіку зранку, я почув такий гул. І, і дивіться, що відбувається тут у нас на пасіці. На кожному цьому, е, ну, так скажем, квіточці от кукурузи. Отака от у нас вимальовується картина. Тобто дуже активно бджоли її беруть, пилок з неї беруть. І що хочеться сказати, я там далі посадив еспарцет, який в цьому році виріс зайцю по коліна. Так я дивлюся, що краще б я оцю кукурузу посадив, ніж... Де, де та бджола? Е, краще б я кукурузу посадив, ніж би отой еспарцет. Дуже багато пилку. І в принципі, я не знаю, треба буде колись експеримент зробити, скільки в кількісному варіанті пилку. Але все ж таки ми зробимо. Так, я це вас, як кажуть, розвеселив. А зараз поговоримо на ту тему, на яку я планував сьогодні зняти відео. І передумова буде яка? Передумова така, що останнього тижня дуже багато пасічників, е, ну не так, не дуже багато, але кожного дня було по декілька дзвонків, так скажемо, пасічників до мене, які питали мою думку щодо ціни, куди здати мед, по чому там здати мед. Тобто пасічники, я так розумію, трошки щось там скачали, може то і ріпаковий, може то і акація, може то і ще різнотрав'я, і хочуть трошки монетизувати свої зусилля і здати мед.
І що ще хочеться сказати? Завжди оці от відео про е, ціну меду, там, знаєте, про фінанси, вони е, більшої популярності користувалися, але я останнім разом е, трошки розочарувався в зніманні цих відео, тому що з одного боку їх дивляться, а з другого боку нічого не відбувається. І що це виходить? Получається, що відео не доходять до своєї аудиторії, але я все ж таки мушу цю тему озвучити, тому що вона дуже актуальна для пасічників. Отже, дивіться, зараз ситуація, як я сказав, хлопці скачали мед травневий, там ріпаковий, різнотрав'я, є він. Гроші, мабуть, закінчуються, і люди хочуть здати. І що нам пропонують, що ми чуємо, там різні ціни чуємо, але приблизно порядок цін один сорок п'ять п'ятдесят два, отак от. Це, ви знаєте, <laughs> я завжди, коли чую ці ціни, я завжди так про себе посміхаюся. Чому? Тому що ну, вони і близько не відповідають нашим реаліям, по-перше, реаліям витратної частини, по-друге, реаліям нашого рівня життя. Воно набагато дорожче і стало набагато дорожче. Завжди було так, що нам грошей давали менше, але настільки менше, це, мабуть, дно, як кажуть, що настільки менше нам, нам давали. Але, може, і дно ще попереду. Давайте розбиратися, чому так. По-перше, я ж кажу, що люди, багато людей втратило свій, свій дохід, люди працювали на пасіках, ой, на пасіках, на роботах на основних, а зараз багато робот, багато підприємств скорочують свої потужності і зменшують своє виробництво і відповідно звільняють працівників. Тобто люди чи залишаються взагалі без роботи, чи залишаються, не доплачують їм там до повного, що їм там було положено. І люди потребують фінансів. Тому люди, як кажуть, кинулися в своє допоміжний заробіток бджільництва. Але і тут цю ситуацію, я думаю, що прорахували наші шановні, скажімо так, підприємці, які займаються експортом меду, цим користуються і теж, як кажуть, не додають. Звісно, у нас ситуація ще яка? Ще у нас стан, стан війни. Стан війни – це завжди такий стан, коли всі, хто там збоку, намагається заробити. На цьому бачимо, що там В нашому аграрному секторі і на зернові не дуже великі ціни. І, звісно, на наш мед. Далі. Останнім часом з'явилася така інформація щодо Запорізької АЕС, що її там нібито там охолоджувач замінували, і що вона от нібито е, повинні її підірвати, і там нібито евакуюються вже і війська, і співробітники з тої Запорізької. Тобто отакий е, інфопривід. Що воно відбудеться чи, чи не відбудеться, я не знаю. Е, але це теж е, слугує таким, знаєте, каталізатором, що люди хочуть здати свій мед і хочуть синицю в руках, ніж журавля в небі. Тобто краще там здам, чи, ніж не, не здам, і це все, і мед той пропаде. Ось так. Що ми ще можемо спостерігати? Чому така низька ціна? Ще нам кажуть наші шановні експортери, підприємці, що дають малу ціну, що це не вони винуваті, це винуваті е, ті закордонні покупці меду, які теж е, типу, ціну не дають, хочуть нажитися, і ще додатково логістика виросла, складова логістична е, в цьому. Тут е, є доля правди, я думаю, але вона, я думаю, не настільки виросла, наскільки вони не додають. Ось так. Так, проговорили, що у нас відбувається, а зараз основне, як кажуть, відповідь на питання, що з цим робити. Зараз у нас же ж два, два питання. Хто винен і що з цим робити? Так ось, винен вже побачили, хто, в принципі. А що з цим робити? А рекомендації мої незмінні з цього приводу. Це ми з вами зараз відповідаємо і, як кажуть, вигрібаємо наслідки того, що ми робили завжди. Ми робили завжди, казали, що там а гроші треба, а дітям у школу. Тому що ми оці, ви знаєте, казки. І зараз ми за це, за це ми відповідаємо ще більшим зниженням ціни. Тобто ми в минулому показали, продемонстрували неспроможність проявити єдність пасічників, тобто тримати певний рівень ціни за свою продукцію. І зараз ми вигрібаємо. Тобто, я вважаю, що зараз буде наслідки ще більші. Тобто, якщо навіть, навіть, ой, пчола вжалила. Якщо навіть зараз ми об'єднаємося, відбудеться чудо, ми об'єднаємося і пчола нападає. <laughs> Може, чує, що брехню кажу. Так ось. Об'єднаємося. А, вона почала нападати, коли я сказав, що ми об'єднаємося. Тобто я теж вважаю, що це маловероятно. Так ось, тікаємо і продовжуємо. Е, навіть якщо ми об'єднаємося, то пройде дуже багато часу, коли, коли нам щось дадуть.
<laughs> Коли нам щось дадуть, якусь там ціну нормальну. І... Так, ті, куди ж втікти? Що ж бджола така злюча, може щось там кроплять? Так, все, втік, продовжуємо. Навіть якщо ми зараз об'єднаємося, то пройде дуже багато часу, якщо ми, наприклад, об'єднаємося і домовимося тримати стрій, я кажу, тримати ціну. Ну, як на мене, пройде не менше року, коли там щось почне змінюватися. Ми продемонстрували, що ми можемо тримати, я кажу, стрій максимум два-три місяці. Це все е, зацікавлені особи, е, які працюють на різниці в ціні, різниці в закупівлі у нас і продажу не у нас. Це оце вони зрозуміли, що пасічники домовляться не в силах. І два-три місяці і пасічники сипляться, скидають мед по чому дають. Різні є, скажімо так, вкиди, вброси. Перший вброс, що ціни взагалі не буде, треба здавати. Другий вброс, от дуже зараз багато поширена така інформація. Ну, типа тримаємо, але там гроші треба, там одну-дві діжки здамо, живемо і там і далі тримаємо. Типа тримаємо, але не тримаємо. І таким чином от пасічники по одній, по дві діжки і так і зливають свій мед по, по дешевці, я кажу. Так ось, перше, да, я, я казав, перший, що, що треба робити? Теорія, я кажу, яка не співпадає з практикою. Треба, як не дивно це буде звучити, тримати ціну. Тобто визначитися ціну і з ціною, і нижче цієї ціною не здавати. І причому всім, знаєте, така сказка, щоб всі ми не здавали. Е, як визначити ціну, я вам вже казав. Це ви вираховуєте свою собівартість своєї продукції на свої пасіки, додаєте бажаний ваш прибуток, який би ви хотіли, наприклад, там двадцять відсотків, тридцять відсотків. І виходить ціна. В цьому році за собівартість ще рано казати, тому що е, от я за, за, за я свою собівартість, до речі, знаю, да, і ніколи е, завжди, по моїм розрахункам, я в плюсі, ніж... Е, в общем, я рахую свою собівартість, і, і націнка там є, все там все є. Але зараз ми бачили, що є, який був травневий урожай, який був травневого меду, який був з акації, його взагалі не було. Зараз теж різнотрав'я показує не дуже такі добрі показники, тому що засуха. Хтось ризикнув там в наших краях, виїхав на коріандр, трошки там буде качати, але вони стояли там поряд з замінованими ділянками. Я для себе вирішив, що не хочу такого меду ціною свого життя. Так ось, Вираховуєте собівартість, додаєте націнку, і оце виходить вартість. В цьому році я ще не знаю скільки, але я орієнтуюсь на ціну минулого року. Зараз я ж кажу, що торгівля в роздріб йде е, медом з, з ріпаком і медом з, з акацією. Воно е, з ріпаком, це у нас я зараз я продаю в роздріб двісті літра, а з акацією триста літра. Ну там десь половина акації, там от такий відсоток. Далі, так, перше, почули, що треба визначити якусь там ціну серед пасічників і тримати її, не здавати. Потім що робити? Друга рекомендація, що я казав, пасічники, все ж таки, у кого залишилися гроші, які в, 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 в жилах тече кров підприємців. Візьміть зараз дуже вдалий час купити оцей мед у тих пасічників, які, які все ж таки потребують грошей, за дуже вигідні пропозиції. От я вам кажу, люди оце дзвонять, я з ними спілкуюся. Зараз можна дуже вигідно купити той мед. І якщо ви, звісно, розумієте, куди ви його продасте і за якою ціною. Так що є друга рекомендація до пасічників з грошима. Купить мед у пасічників без грошей, ось так, скажімо так, чи ті, хто потребують зараз грошей. І, і теж в подальшому це е, перепродати його по, по ціні, яка буде відповідати нашим нормам рентабельності. Тобто, все ж таки залишить гроші в родині пасічників, так, скажімо так, зробити таку е, виробничу кооперацію, тобто об'єднатися серед нашої гільдії. До речі, дуже цікаві думки я останнього разу чув від членів нашої спілки, що раніше навіть такі були гільдії виробників, що хто реалізує продукцію нижче ціни, вижинали там не тільки з гільдії, а ще вижинали з населеного пункту. Ось таке. Я думаю, що якщо би це так помріємо, якщо таке у нас може бути, то теж було б дуже непогано. Ми бачимо, що держава не регулює, держава не втручається в це, зайняла таку позицію невтручання, тобто порятунок, порятунок утопаючого справа рук самого утопаючого. Ось так. Без нас ніхто нам ціну не дасть. Ми здаємо, експортери бачать, ми, ми розрізнені, домовитися не можемо. По факту тільки, знаєте, созванюємося там чи збираємося, коли нам щось треба, узнати, там, що на весах, чи, я ж кажу, що, що по чому, а так ми друг друга і знати не хочемо. Отак от. Така реалії нашого, на жаль, сьогодення. У нас немає комунікації, розумієте? І, і оця прислів'я, що ми дурні, бо бідні, що бідні, бо дурні. Вона зараз працює на сто відсотків. Ось, мої друзі, вам е, бачення моє на цю ситуацію. Е, щодо, до, до речі, прогнози. Прогнози е, це справа не дуже вдячна, але ну, я їх ніколи не ставлю. Е, яка буде ціна? Це, звісно, буде розвиватися від нашої військово-політичної ситуації. Коли ця військово-політична ситуація, дай Боже, стабілізується в нашу сторону, то десь ще, мабуть, десь рік пройде, поки там щось там почне зрушуватися. Але поки що, я ж кажу, що ми і так без настрою, без натхнення, а ще цим користуються зацікавлені особи, вони роблять свою справу. Хай, хай воно так і буде, як вони кажуть, за, за кордоном не дають ціну, ще логістика висока. Як, тим не менш, як би воно не було, все одно це результат нашого того, що ми недополучаємо дуже багато меду. Результат цього прогнозу, до речі, він вже збувається. В цьому році я дуже це бачу, що бджільництво занепадає, дуже багато людей продає пасіки, дуже багато людей продає інвентар. І теж, до речі, це час такий, що все ж таки, хто вірить в майбутнє бджільництва і все ж таки знає, куди реалізувати свою продукцію, це час скуповувати оці всі речі. Інвентар за безцінь, там вулики, там, в общем, таке. З одного боку, це не дуже гарно, не дуже добре, але я ж кажу, що це реалії нашого життя. Ми самі винні, що викопали своїми руками собі могилу, нашому не собі, а нашому бджільництву. Ну, давайте будемо не про могилу, а про на, на, на нашу справу. Тобто ми самі заганяємо цю нашу справу в неприбутковість. Вже давно загнали, до речі. Вибачте за такі песимістичні висновки та прогнози, але я бачу, що це реалії нашого життя на, на сьогодні, поки пасічники не зможуть домовитися один з одним, не зроблять якісного об'єднання, діла не буде. Діла буде, оце ми зібралися, поговорили, поахали, поохали, поображали там, хто там, той експортер поганий, той експортер поганий. А я думаю, що справа вона в нас, тому що у нас немає конкретного розрахунка, конкретного бізнес-підходу. І, тобто у нас немає вибудованого нашого майбутнього. У нас наше бджільництво, воно ґрунтується на тому, що завжди пасічник був з грошима, і завжди там колись там було бутель меду двадцять рублів, а зарплата сто двадцять, тобто на зарплату шість бутильків продав і тобі і зарплата. А зараз вже реалії життя другі. Ці двадцять рублів, як раніше, визначаємо не ми, а визначає хтось другий. Так ось підсумок всього відео буде, що я всім бажаю, щоб ви визначали свою ціну, а не хтось там, як там нам нав'язують, що типа покупець визначає ціну. Ні.
Ви потрібні вийти з пропозицією і потім цю свою пропозицію, обґрунтованою пропозицію ціни, і потім цю свою пропозицію ціни відстоювати. По-другому діла не буде. Так, багато вам наговорив. Бажаю всім добра, бажаю зробити правильний вибір в реалізації своєї продукції. А, а, як це ж половина успіху нашого, нашої справи. Вигідно продати свою продукцію. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.